Свято іде, радість несе, місто усе вмить оживе, зірка ясна в небі сіде, сяйвом своїм світ огорне. Ми нам посміхнись, радість тобі, теж поділись, після світ запальний, щастя літа, день золотий. Різдво іде, ніч настає, снігом навкруг все замете. Ти не сумуй, краще радій, свічку святу хліба повір. Ніч свята, ніч свята, музики зіва, ти не сумуй, та великі, і сміялись, як у повір.
Скажіть, ви не знайшли іншого місця для ваших співів?
Доброго ранку, пане Скрудж. А чи не бажаєте ви долучитися до нашого збору?
Збору?
Так, ми збираємо пожертви для бідних сімей і їх дітей на це чудове свято.
Так, Різдво — це час радості для всіх, пане Скрудж.
А ми віддаємо все, що можемо.
Щоб допомогти тим, хто цього потребує.
Маленькі діти, сироти, сім'ї без хліба на столі.
Вони так чекають, вони так чекають на диво, містер Скрудж.
Та чому б їм самим не стати цим дивом, якщо вони його так чекають? І чому це має стосуватись мене?
Але ж, пане Скрудж, це ж Різдво!